Основним елементом нашої спальні, звичайно, є ліжко. Тому ми пропонуємо вашій увазі таке нове, достатньо стильне ліжко, яке називається лофт. Габаритні розміри нашого великого, насправді, ліжка будуть 2,25 по довжині і 1,80 м по ширині. Це при умові спального місця 1,60 м на 2. Висота ізголів'я у нього 1,40 м, але ви можете під замовлення регулювати висоту ізголів'я, можна його зробити трішечки менше. Наше ліжко достатньо стильне, уже осучаснене, і головною особливістю цього саме ліжка є те, що воно з усіх боків повністю м'яке. Це достигається за счет того, що царга прокладується поролоном і зверху ще сантипоном і холофайбером для м'якості. Каркас нашого ліжка виготовлений із соснового брусу та високоякісної вологостійкої фанери. Під'ємні механізми тут посилені, рама у нас цільноварена металева і амортизуючі букові ламелі. Наш лофт не простий, він ще достатньо функціональний. В нього є під'ємний механізм, металева під'ємна рама і велика ніша для зберігання білизни. Для нашого ліжка ми підібрали меблевий велюр такого світло-сірого кольору. Тут чудово видні його драпировочки, отакі складочки. До речі, велюри чистяться, миються і не бояться котиків, і не бояться песиків, і маленьких діток також не бояться. Але ви можете замовити його у такому кольорі, який відповідає вашим побажанням, а також у тій тканині, яку ви хочете бачити. Якщо у вас виникли запитання, вам сподобалось ліжко або вам взагалі потрібне ліжко, обов'язково пишіть нам в Директ або приходьте на наші салони.